Колись діти подарували мені оцю мумію паличника, який належить до комах ряду примарових. Як ви бачите, він знаходиться в саркофазі з органічного скла. Давайте знайдемо його масу на електронних терезах. Виявилося, що вона дорівнює приблизно 171 грам. А тепер зважимо саркофаг на динамометрі. Вага дорівнює приблизно 1,7 Н. Але зараз ми зануримо наш саркофаг у рідину і побачимо, що його вага стала менша. Перед тим, як занурювати саркофаг у посудину, поставимо її в іншу ємність, яка збере воду, що витисне в саркофаг. Налємо води по вінця і зануримо паличник у саркофазі у посудину. Як бачимо, тепер він важить 0,4 н. А у повітрі важив 1,7 н. Отже, на саркофаг діє виштовхувальна сила 1,3 н. Тепер пропоную зважити воду, яку витиснув саркофаг. Для цього наліємо її у легкий поліетиленовий пакет, вагою якого нехтуємо. Нагадую, що об'єм води у пакеті дорівнює об'єму зануреного тіла, тобто саркофага. І подивіться, хіба це не диво, вага води у пакеті теж дорівнює 1,3 Н. тобто стільки ж, як і виштовхувальна сила. Всі ви відчували на собі дію виштовхувальної сили. Але крім неї діє сила тяжіння, яка тягне нас на дно. Як бачите, ця картоплина тоне у воді, тому що сила тяжіння більша за виштовхувальну або сила Архімеда. Пам'ятаєте, ми казали. Що сила Архімеда дорівнює вазі води, об'єм якої як у картоплини. Тоді, якщо ми збільшимо густину води, то й збільшиться виштовхувальна сила. Ну що ж, давайте перевіримо. Треба додати 8 ложок кухонної солі або натрій хлор і добре перемішати, адже сіль повільно розчиняється у воді. У цьому розчині солі картоплина плаває. Якщо її занурити повністю, то виштовхувальна сила буде більша за силу тяжіння, і вона спливає на поверхню. Такі розчини інколи виникають природним шляхом, і люди дуже дивуються, коли виштовхувальна сила тримає їх на поверхні. Геніальний архімед зрозумів. Що якщо всередині води, яка знаходиться у посудині, розглянути певний якийсь об'єм, то він не тоне і не спливає. А це означає, що виштовхувальна сила, яка діє на нього, дорівнює вазі води у цьому об'ємі, тобто F архімеда дорівнює m помножити на g. Але масу ми можемо записати як добуток устини води на її об'єм. І в нас виходить формула F Архімеда дорівнює v g. Це і є фактично закон Архімеда. На нерухоме тіло, яке занурено у рідину або газ, буде діяти виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі зануреної частини. Давайте думки Архімеда перевіримо на досліді. Я відкрию пластиковий пакетик всередині рідини і заповню його водою. Як бачите, в повітрі він має певну вагу. А от у воді вага дорівнює нулю. Ну, зрозуміло, що вагою пакетика ми зараз нехтуємо. На відміну від пакетика з водою, бросок з алюмінію одразу ж потоне, як тільки перестане діяти сила натягу нитки. Сила тяжіння у 2,7 рази більша за виштовхувальну силу. Це легко довести. Сила тяжіння дорівнює F тяжіння дорівнює mg, ρ алюмінію помножити на об'єм V і на G. А от виштовхувальна F архімеда дорівнює ρ води помножити на об'єм зануреної частини, в нашому випадку це весь брусок і на g. І їх відношення, як ви бачите, дорівнює відношенню густини алюмінія 2700 кг на метр кубічний до густини води 1000 кг на метр кубічний. Але є рідина на землі, яка має густину у 13,6 разів більшу, ніж у води? Як ви зрозуміли, мова йде про ртуть. Подивіться, як в ній плаває 30 кілограмове стальне ковадло. Нагадаю, що густина сталі 7800 кг на метр кубічний, а ртуті 13600 кг на метр кубічний. Ну хіба це не диво? Пари ртуті є шкідливими, тому, проводячи такі досліди, треба дотримуватись певних правил безпеки, наприклад, використовувати протигаз. А чи можна плавати у повітрі? Звичайно можна. Головне, щоб сила тяжіння, яка діє на оболонку кулі, а газ всередині та вантаж дорівнювала підіймальні силі. Газ всередині оболонки нагрівають, молекулу газу рухаються швидше і частково залишають оболонку. Таким чином, ми зменшуємо силу тяжіння, що діє на газ всередині кулі. Кулі можуть бути і меншого розміру, такі як ці китайські ліхтарики. Але принцип дії, як бачите, такий самий. Спробуємо зробити з цього пакету плаваючий в повітрі об'єкт. Якщо набрати повітря, то пакет падає, тобто сили тяжіння більше виштовхувальну. Нагрівати повітря не вийде, тому що поліетилен почне плаватись. Як же бути? Вихід є. Давайте повітря у пакеті замінимо на найлегший газ на землі. На водень. Його маса у пакеті буде майже у 14 разів менша за повітря. Але де взяти водень? Для цього зробимо маленький генератор водню. Нам знадобляться знання з хімії. Для цього використаємо засіб для чищення труб, воду і алюмінієву фольгу. Треба пам'ятати, що пляшка, в якій йде реакція, сильно гріється, тому ми її поставили у посудину з водою. А ще пам'ятаємо, що водень вибухонебезпечний суміші з повітрям, тому треба прибрати всі предмети, які може дати іскру або мають відкрити вогонь. Через 10 хвилин наш кульок готовий злетіти. Фізика та хімія працюють. Кулі з герієм або водним можуть підійматися на висоту понад 20 кілометрів. Як правило, це метеозонди, щоб досліджувати верхні шари атмосфери. Дякую за увагу. Всього найкращого.